Добрий день! Мене звати Грайлик Пізнавальник. Я хочу познайомити вас з дуже цікавим каналом на Ютубі комунального закладу дошкільної освіти «Ясла Садок» комбінованого типу номер двісті дев'яносто п'ять Криворізької міської ради. Цей канал було створено з метою допомогти батькам та малечі легко та цікаво навчатися, розвиватися під час дистанційного навчання. На каналі ви можете знайти відеозаняття з різних освітніх ліній відповідно до програм дошкільної освіти «Українське дошкілля» та «Віконечко», розвивальні ігри для малечі, консультації та поради для батьків, майстер-класи для дітей та батьків та педагогів дошкільної освіти, поради практичного психолога. Для зручності пошуку необхідної вам інформації на каналі були створені плейлісти, які розподілені за різними категоріями. А для того, щоб не загубити цей канал, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, адже педагоги каналу як бджілки працюють для вас та вашої малечі, щоб навчання було цікаве та приносило вам задоволення.